Ну що ж, друзі, дожилися. Тепер кожен мріє не про море, пальми і пісок, а про те, як встановити вітрогенератор в таких умовах, де він взагалі невідомо, чи буде працювати, і взагалі немає для нього місця. Тому історія буде про те, як встановити вітрогенератор і назавжди забути про тариф 4,32. Якщо ви за останніх 2 роки життя в Україні вже почали задумуватися про зелену енергію, в першу чергу поставте собі сонячні панелі. 2 дні хлопці прийшли, змонтували, встановили, поставили батарею, поставили інвертор, все. Далі залишається встановити вітряк. Коли вже є все готово, і батарея, і інвертор, залишається підключити і встановити вітряк. З вітряком, друзі, тут справи куди гірші. Я думав над цим 4 місяці. Читав літературу, дивився якісь відеоролики, дзвонив по різних компаніях. Я вам скажу, шахраїв стільки, впарюють різне лайно, яке просто тупо не працює. Запам'ятайте одне: в жодному випадку не купуйте вертикальний ось такий вертикальний вітрогенератор. Спочатку я думав купити вітрогенератор на AliExpress на 3 кВт, але ціна там захмарна, майже 50 тисяч гривень, а ще треба його розмитнити, доставка, туди-сюди. І почитавши відгуки людей, пишуть, що ну максимум 1 кВт в шквальний вітер він видає. Тобто жодної мови про 3 кВт навіть і не йде. Гарантії на AliExpress немає ніякої, тому я почав дзвонити по всіх українських компаніях. І як тільки продавець відчуває, що ти повний баран в цьому ділі і ти нічого не розумієш, тобі одразу парять різну херню. От будьте дуже обережні, тому що вони знають, що ви в цьому ділі не шарите, і вони починають впарювати ту херню, яка просто стоїть, і її ніхто не купує. І нарешті за 2 місяці пошуків я знайшов людину, яка мені сказала: ось це в тебе буде працювати, а це не буде. На це варто витратити кошти, а на то не варто. А тепер я вам покажу, що я купив для того, щоб працював вітряк, і в кінці розкажу детально, скільки я витратив коштів на те, щоб це все купити. Мотор-колесо від якогось електроскутера 72 вольта на 3 кВт. Вся ця установка саморобна, трьохфазний двигун, передається через щітки енергія і далі вже йде по дротах. Тут на петлі буде вдягатися хвіст, ось сама рама хвоста, сам хвіст з якоїсь бляшки на заклепках. І все це діло буде притискатися пружиною, і я так розумію, у разі шквального вітру воно буде просто його складати. Самі лопасті вітряка, здається, виготовлені з склопластику, кожна лопасть 1,5 метра, тобто в діаметрі вони будуть 3 метра. На ось цей блінчик будуть прикручуватися лопасті, вдягатися ось сюди, і потрібно ще докупити закалені гвинти. Далі, ось цю штуку мені виточив токар, це фланець. Воно буде вдягатися от сюди, щільно там фіксуватися, і щоб не було вібрацій, тому що вся ця установка буде кріпитися до стіни. І щоб не було вібрацій, сюди будуть ось так прикручуватися салінблоки, тобто вся ця конструкція вітряка, вона буде триматися На ось цих салінблоках. А щоб ця вся конструкція трималася, я купив ось такі анкери. Не знаю, чи вони добрі, чи погані, буде все це кріпитися до ось такої капітальної стіни на 40 см. Ще купив пару хімічних анкерів. Подивимося, як воно буде. Коли система вже змонтована, її потрібно підключити. Купив я ось такий дріт 3 на 6 квадратів. Бачите, 6 квадратів, гофру для нього. Ось такі клемнички, тому що ось тут потрібно якось буде це все діло з'єднати. Я ще не знаю як, пізніше покажу. І саме головне, що в цьому ділі є, не дешева, правда, штука. Коротше, контролер. Він SunPro з Wi-Fi. Бачите, український контролер, Made in Ukraine, все як має бути, і він же буде заряджати акумулятор, керувати вітряком і так далі. Це все в подальшому я вам детально розкажу, покажу, кому цікаво. Ось таке реле і баласт. Баласт обов'язково, тому що коли акумулятор заряджений, йому немає куди дівати енергію, то він буде скидати в баласт, і за допомогою ось такого баласта ви зможете опалювати будинок, квартиру, <laughs> я не знаю, де ви там його встановите. І повірте, все ось це – це просто дрібниці в порівнянні з тим, що потрібно накреслити, намалювати, зварити, встановити щоглу, і все має бути настільки ідеально, щоб цей вітряк працював, щоб його не хилило вліво-вправо і конструкція була надійна. І ще коли в тебе немає землі, куди його прикріпити, я буду кріпити до стіни, до всієї капітальної стіни на ці анкери. Тут я намалював таке коротеньке відео, як я це все робив, малював не для вас, але вам покажу. Довжина всієї конструкції 7 метрів, буде поділена на нижню частину і верхню. Потім вона якось звариться, не знаю як, бо сама конструкція вся дуже важка. Щоб якось закріпити нижню спочатку, а потім приварити верхню. Тим паче стіна там йде ще під ось таким нахилом, бляха. Хер його знає, якось буде робитися навскось якийсь заріз і якось потім зварюватися, підсилюватися, вирівнюватися рівень. Потім ось тут на флянці, де ось ці салінблоки, підставлятися шайби якісь, щоб досягти того ідеального рівня. Не знаю ще як, коротше, тут реальний геморой з цим. Далі, ось тут 80. Ось ці всі такі перемички, їх буде 3 штуки. 80 см, між ними буде по 1,25 м. Довжина загальна між ними виходить 2,5 метра, а решта все, <laughs> виходить, буде верхня частина. Ну, напевно, верхня частина буде трохи гуляти від вітру, хер його знає. Потім, якщо буде гуляти, вже буду кріпити якось її тросами. Чи що, подивимося. Далі, тут кутнички усі будуть, на яких буде анкеритися воно. Тут також знизу і зверху будуть кутнички. Коротше, поїхав я на металолом, купив на вагу сотої квадратної профільної труби, купив арматура 20-ка.
Купив кутничок 75-й і все це діло зварювальник за один день зварив. Дивіться, получилося вдвічі дешевше, ніж би брати в якомусь епіцентру чи хрен знає де, чи на якійсь металобазі. І ось цей фланець, бачите, що токар мені його виточив, ось так воно все сюди приварено. Сюди будуть салінблоки, вітряк і так далі. Складається щогла з двох частин. Спочатку кріпимо нижню частину. Важить вона орієнтовно десь кілограм 80, орієнтовно так. І потім будемо приварювати ось цю вже верхню. Що треба зараз зробити? Видалити ржавчину і погрунтувати, пофарбувати, щоб воно мало якийсь людський вигляд. Всю ржавчину видалив кислотним таким засобом. Дивіться, навіть нічого немає. Все водичкою промив. І зараз буду фарбувати. Спочатку наношу ґрунт. Ґрунт, звісно, що використовую я Тікуріла, тому що, гляньте, мої ворота тримаються вже 3 роки. Абсолютно байдуже. Не вигоріли, не втратили колір. Я не беру якесь гівно, якщо вже фарбувати, раз купив, пофарбував і не парися. А то люди беруть якусь там зебру, ще всяку херню, а потім постійно пишуть: Петрович, в мене там поржавіло, в мене там то, в мене то відвалюється. Та купити раз нормальний ґрунт і не морочи голову ні Петровичу, ні собі. Ось і про що я вам і казав. Вчора вечором загрунтував, за ранок вже тричі йшов дощ. Дивіться, тут, де обробляв, проявилася ржавчина. На ґрунті видно, що сліди дощу, йшов дощ, абсолютно ніде ніякої ржавчинки. На стиках, в кутах, дивіться. На зрізі навіть немає ржавчини. Я вам завжди кажу, я не настільки багатий, щоб купувати фарбу двічі, бо за перший раз вона була погана і не лягла нормально. Раз купив, я беру Тікуріла. Не знаю, як вам. Далі буду використовувати ось таку фарбу, вона йде для металевих дахів. Ось тут для металевих дахів. Показую, тримається 3 роки, абсолютно байдуже. Так, ну що, друзяки, намахалися страшне. Дивіться, що вийшло. Ось такий хрест. Хто буде бачити, можете хреститися. Коротше, яка біда. Ось тут йде якийсь металевий швелер. Треба брати якісь коротші анкери і садити на хімічний анкер. Там зверху також є отвір. Також треба на хімічний анкер підсилити. Коротше, виглядає воно ось таким чином. <laughs> Бляха, пів роботи вже готово.
Щоб ви здорові були.
Не матюкайся, бо мене діти дивляться. <laughs> Страшно?
Їбнутись можна.
Тепер видно, фіг знає куди, правда? Я просто в шоці. Страшно?
Да, ні.
Злізай нахер.